Дорогі друзі, ми щиро раді вітати вас на нашому каналі «Жива Надія». І ми неймовірно раді, що ви дійшли з нами до останнього уроку цього кварталу, де ми досліджували Біблію, ми досліджували історію, ми також говорили про те, що буде відбуватися в майбутньому. І ми вітаємо вас на останньому уроці цього кварталу, 13-му уроці, який має назву «Тріумф Божої любові». І з вами, як завжди, і були сьогодні Владислав Матвійчук, Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Пам'ятний текст, записаний в книзі «Об'явлення», 21 розділі, 3-4 тексти, де сказано: «І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю, вже більше не буде, тому що перше минулося». Дійсно, це натхненний і такий вірш, що підбадьорює сьогодні кожного з нас на те, щоб ми чекали дійсно цієї блаженної надії, надії, яка прийде тільки з Христом, що нарешті все закінчиться, всі наші страждання. І як ми вже говорили ще на нашому першому уроці, коли ми говорили тільки про ось початок цієї битви між добром і злом, ми з вами знаємо, що все ж таки добро буде тріумфувати. От. І як сьогодні, от хотілося б поговорити, як сьогодні дійсно не втрачати цієї надії. Надію під час от всіляких скрутних обставин, надії під час ось, ну, випробувань або, можливо, після випробувань, щоб знову ж таки стати на той шлях очікування надії і блаженного, якби ось такого, знаєте, умиротворення серця, що скоро ось твій Спаситель прийде і так далі. Отже, як от, в принципі, от ще мати надію, особливо перед вже буквально подіями другого приходу Ісуса Христа?
Знаєте, в світлі подій, які відбуваються в Україні, надія – це те, що ми по-новому, напевно, переосмислили і по-новому собі представили її в житті. І які б труднощі не були, все ж таки надія – це те, що дає таке натхнення і впевненість в тій чи іншій мірі про те, що все ж таки буде мир, буде перемога. І в контексті завершальних подій історії людства, ми повинні також розуміти, якщо у нас нема надії на Христа, то тоді що залишається? Так? Якщо сьогодні немає в людини надії на Христа, а що їй тоді залишається? Що покладатись на якусь людину? Хто може дати хоч якісь гарантії якогось миру, безпеки, якоїсь гармонії, радості, в принципі, щасливого, плюс-мінус щасливого життя? Якщо не Христос, то інший ніхто. Якщо людина не має тісних стосунків з Богом, тоді нам шкода таку людину. Вона не має на що покластися. А тільки Христос, тільки Слово Боже, воно може дати надію. І для молодої людини, і для старшої вона може підкріпляти душу, серце, і таким чином людина живе цією надією, і вона навіть почувається краще. В неї є якась впевненість і внутрішній такий стержень, що все ж таки вона буде встоїть і отримає перемогу. І в духовній, і в цій битві, і в духовній.
Брат сказав таку, знаєте, слушну думку: надія там, де є спілкування. Знаєте, в час на Україні, як брат сказав, у нас багато чоловіків тут залишились, жінки десь в Європі. Яка надія? Коли нема спілкування, коли ти кожного дня не дзвониш, не знаєш, що там з твоєю жінкою, то яка надія? Але коли ти от перемовляєшся, підбадьоруєш, так і з Христом. Коли є спілкування з Христом, Він підбадьорює, Він дає натхнення, є надія. Коли, як брат сказав, Христа нема, ти з ним не маєш спілкування, то надія втрачається, втрачається, бо з нами починає спілкуватися інша сила, про яку ми в цих великої боротьби темах казали. І святе місце, як кажуть, як люди кажуть, пусте не буває. Дьявол починає, і він вбиває в тебе надію. Він дає надію на інше, тільки не на Христа. Тобто треба спілкуватися з Христом постійно.
Так, спілкування з Христом – це дійсно те, що дає надію, це те, що підбадьорює, і це така життєва рушійна сила, яка допомагає рухатися вперед і рухатися також в бік вічності, якщо ми говоримо саме про Христа. Так, дуже дякую. І отже, як ми сьогодні теж от можемо бути впевнені, що Христос дійсно повернеться і повернеться скоро, так як, наприклад, от сказано в Біблії. Бо пам'ятаєте, можливо, ось я ще ставив таке питання, як, ми вже на нього відповідали, що скільки ще ми будемо чекати от на прихід Христа. От, як все ж таки от сьогодні не втрачати надію, тому що ми вже з вами сказали, що дійсно Христос скоро прийде. Події цього світу на це вказують. Але от як все ж таки не втратити цієї надії, от саме на прихід?
Ну, Уже всі уроки, які ми проходили, вони частково дають відповідь, тому що в Слові Божому ми бачимо, ця книга, яка ставилась під сумнів, вона має дуже велику історію, і вона писалася ще до народження Христа, тисячі років до народження Христа, і після народження Христа впродовж 100 років. Але вона говорить про події, які не тільки тоді були, але говорить про події, які мають статися наприкінці часу, які мають статися впродовж людської історії. І коли ми скрупульозно досліджуємо Слово Боже і бачимо, що врешті-решт збувається те, про що пише Слово Боже, то ми не можемо не довіряти. Ми не можемо не довіряти. Якщо б ми не читали цього, тоді б нам було б складніше про це говорити. А коли ми це читаємо, досліджуємо, і Дух Святий показує ці місця в Слові Божому, тоді надія є, тоді є віра і в те, що другий прихід все ж таки буде. Якщо все інше сталося, то чому це не може статися?
Амінь. Саме так.
Да, ми у попередніх уроках вже натякали на те, що і Давид, і Соломон, там їх є такі фрази, коли вони приходили на царство і казали, що Бог виповнив усе, що обіцяв у слові своєму. То це мій особистий досвід. Коли я бачу, що слово робить, працює в моєму житті, то воно і працювало, і працює, і буде працювати. І то, що Слово Боже каже, що буде нова земля, нове життя, гріха, смерті не буде, то коли все збулося, що було до того Слово Боже, то я вірю в те, що збудеться, і те, що Слово Боже обіцяє і в майбутньому.
Так. І тут ще питання, за кого ми маємо Христа? Хіба Він не правдомовець? Хіба Він не каже правду і тільки правду? Тому це питання нашої довіри, наших, в принципі, відносин з Богом. Наскільки я можу сказати, якщо я християнин, то чому я називаюсь християнин? Просто так, бо так всі християни сьогодні. Чи тому, що я справді вірю в Христа і справді вірю в те, що Він говорить. Якщо я вірю, тоді в мене немає підстав сумніватися, бо Він говорить правду.
Так, так. І ось коли ми з вами вже от сказали, що в нас є всі підстави вважати, що Христос прийде. Ми впевнені, що якщо раніше виконувалося все, що Він говорив, і виконається також і в майбутньому, то хотілося б також от і відповісти на таке запитання, яке багатьох людей теж цікавить. От що ж відбудеться після Воскресіння першого саме праведних, і також, коли вже і ми будемо, ну, хто залишиться тут на землі вірний і праведний, то якби що відбудеться тоді після цього?
Ну, ми вже казали, що буде воскресіння з мертвих.
Буде тисячолітнє царство, і тут є помилка багатьох християн. Вони вважають, що тисячолітнє царство буде на землі. Ну, у нас обмежений час нашого року, але ми можемо їм знову порекомендувати почитати 20 розділ книги Об'явлення. І інші, того ж Ісаю написано, коли він пише, що будуть трупи не похоронені на землі. Тобто тисячолітнє царство це буде безодня на землі. Як пам'ятаєте, як коли Бог Вавилон введе свій народ, він каже, земля відгуляє за 490 років, 70 років, вас тут не буде, буде попел, але земля буде відпочивати. Так 1000 років земля буде відпочивати за всі суботи, які люди не дали їй відпочити. А де будуть люди? Ми з вами на прошлому уроці казали, Павел до Солунян пише, що ми будемо забрані на облако, і 1000 років будемо так, і це книга Об'явлення, 20-й вірш каже. Тут буде тільки дьявол скований. І чому скований? Бо нікого буде спокушувати на цій землі. І потім буде вже третє пришестя Ісуса Христа, який вже з народом Божим, Новий Єрусалим з'явиться на землі, буде воскресіння з мертвих цих нечистивих, але вони воскреснуть не в нових тілах, не в вічних тілах, а як вони померли, так і воскреснуть. Вони, Біблія каже, ще раз підуть на Новий Єрусалим, огонь з неба, і тоді Бог переплавляє в цю землю озеро вогневе і творить нову землю, і нове небо, і вся земля буде оселею, як у нас пам'ятний текст Бога з людиною. Так. Це буде центр Вселенної, тобто столиця Вселенної буде на землі, Всесвіту.
Так, і питання ще багатьох також людей цікавить, а навіщо нечестивим от знову якби воскрешатись? От, якщо вони от, ну, загинули, то чому, от навіщо їм воскрешатись ще раз?
Знаєте, у Бога є така мета у всьому Всесвіті показати, що таке добро, що зло до кінця. Бог їх воскресить, щоб усі все, бо Всесвіт може сказати, а може той мог, коли б ти його воскресив, він став би праведником, а той. І Бог покаже, що всі вони воскресають, і в них думки, які були воювати з Богом, що їх взяти на небо Бог не зможе при всьому своєму бажанні, бо він помер, щоб взяти їх на небо. Але в них в голові проти Бога війна. І весь світ побачить, що Бог правий, що цих людей, коли б воскресити, це кошмар би був знову для всієї Вселенної.
Бога є мета у всьому всесвіту і навіть грішній людині, яка загине, показати істинність, чистість, справедливість всіх, всіх кроків на протязі, впродовж життя людини, впродовж життя земної історії. І врешті-решт, ні в кого, навіть в тих, хто захочуть захопити Новий Єрусалим, і в них не залишиться ніяких аргументів, щоб сказати: ні, все це неправда. Всі скажуть: праведні, істинні шляхи твої. І вони вимушені будуть все ж таки погодитись, що всі шанси для спасіння в них були, але вони не скористалися цим.
Так, тобто показати справедливість, Божу справедливість, яка, в принципі, була непохитною, яка була завжди праведною ще від початку.
І яку дьявол оспорював теж з самого початку, Боже справедливий.
І ми хочемо на цьому моменті сказати слава Богу за те, що Він настільки чудовий, за те, що Він так справедливо чинить, за те, що Він любить нас, що Він доводить свою любов і що Він чекає на нас. Він чекає, коли буде з нами жити в небесних оселях і на новій землі. Дорогі друзі, ми щиро дякуємо вам за те, що ви були з нами впродовж цих 13 уроків. І ми не кажемо вам прощавайте, ми кажемо вам до побачення, тому що ми ще також будемо досліджувати Біблію разом з вами. Ми будемо говорити про щось також нове, незрозуміле, і ми будемо вкотре переконуватися в тому, що наш Бог є всемогутній, дивовижний, який 100% прийде, і Він прийде скоро, щоб забрати своє творіння, яке Він так сильно любить, до себе. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимося!